Як створюють негативних персонажей у Дісней? Впізнаєте цього героя? Це Джафар з відомого вам мультфільму «Аладдін». Сьогодні на його прикладі зробимо невеличкий аналіз. Почнемо з силуета. Ми бачимо багато гострих кутів в його тілобудові, що натякають на його зловісність і роблять його відразу впізнаваним як антагоніста. Для порівняння, на цей силует ви би точно не сказали, що він належить злодію, бо він складається з м'яких круглих форм. Джафар представлений з високою худорлявою статурою і темними загостреними рисами обличчя, що створює контраст з більш м'якими формами героїв. Його довгий халат і тюрбан підкреслюють його статус і амбіції. Його зловісні очі і хитра усмішка підкреслюють маніпулятивний і амбітний характер. Брови досить низько опущені, очі мають гостру форму та чорне обведення, щоб був більш зловісний погляд. В цілому всі риси обличчя гіперболізовані, щоб глядач відчував тривогу та занепокоєння, коли дивиться на цього персонажа. Худорлява статура, тонкі руки натякають нам, що персонаж буде йти шляхом не фізичної переваги, а хитрощів, в даному випадку темної магії. Одяг темних кольорів теж типовий елемент негативних персонажей. Тут це чорний та червоний. Чорний колір символізує зло, силу та авторитет. Червоний колір у костюмі Джафара додає напруження і натяк на агресію, владу та амбіції. Поєднання цих кольорів робить його зловісним і небезпечним. Ось такий вийшов аналіз. Напишіть, якого персонажа розібрати наступного разу.